Привіт, друзі!
Всім привіт!
З вами Ольга та Володимир.
Володимир та Ольга.
І ми будемо сьогодні шокувати вас у нашій рубриці «Шок шокоїться».
Ні, Вова буде шокувати, бо то, що я не читаю новин, я буду шокуватися. <laughs>
Я буду шокувати Ольгу і вас заодно, тому що справді новин на цьому тижні було дуже багато, є про що проговорити. Тому давайте перейдемо до новин. Головна новина цього тижня – це, безперечно, Папа Римський, який в понеділок віддав, <laughs> що це було? <laughs> Віддав Богу душу, а в суботу його вже похоронили. І це насправді подія, яка доволі серйозна, світового масштабу, і як саме життя папи, так і його спадщина. І я не був про нього хорошої думки, до речі. Але зараз, трошки почитавши, побачивши самі похорони, якось мені стало його жалко.
А що він таке зробив, що ти змінило твою думку?
<laughs> І, ну, він доволі прогресивний був папа, який проти багатьох канонів пішов, він не жив у розкоші, як жили всі його попередники, він був такий достатньо скромний, він заповів похоронити себе в простому гробу, зазвичай це три гроба, <laughs> один в один вони як матрьошки і у Ватикані. Його похоронили в церкву, який мають доступ звичайні прихожани, в одному гробу, і достатньо скромна церемонія, яку відвідали всі, крім Путіна. <laughs> І цей подонок, напевно, сидів в Кремлі і кусав локті, коли бачив, як Зеленський сидів з Трампом дуже близько на стільцях і перетирав за політику.
Угу.
Справді, класно, що ця зустріч відбулася. Ну, повод був не дуже класний, але то, що Зеленський таки піймав Трампа за краватку, <laughs> підтягнув його до себе і трошки намагався йому прочистити мізок, напевно, це хороша новина.
Ну, а ми не знаємо, що вони там балакали, про що.
Ну, все про те ж, про peace deal. Про peace deal.
Про пізділ? <laughs> Ну, от про пізділи вони, звісно, мабуть,
<laughs> Як вона називається? Мирна угода між Росією та Україною за посередництвом Сполучених Штатів. Хоча яке може бути посередництво? Ну, коротше, ну, я не знаю, чим це закінчиться, але трошки надія прокинулась. Навіть люди кажуть, що це якесь там навіть ледве не чудо, якийсь miracle, який там папа римський на своєму такому...
нічого не зміг зробити при житті, хоч при смерті зробить.
Да, хоч, да, якось щось допоміг трошки. Ну, побачимо, насправді, чим це закінчиться. Ну, Трамп написав дуже цікавий твіт після того, як поспілкувався з Зеленським. <clears throat> Написав, що, ну, там дуже багато чого всякої фігні понаписував, але головне, що написав, що, напевно, його Путін водить за нос.
Що він написав? Да ти що?
<laughs> До речі, до нього дійшло, що там Затягує війну і не дуже хоче миру.
<laughs> Та ні.
Ну, тобто, побачимо, ну, які будуть наслідки тих бесід, але те, що Україні не можна признавати Крим, як це вимагає Путін, тим більше Сполученим Штатам не можна юридично визнавати Крим російським, тому що це буде прецедент, який просто і так світовий порядок на ладан дише, а так просто піде одним місцем дуже швидко.
Ой, мені кажеться, здається, у Трампа біполярочка, він завтра прокинеться, якийсь новий твіт набросає.
Попізділ. Ну, це дуже легко може бути. Бачачи, що Трамп наробив за 100 днів свого президентства, про це, до речі, буде окреме відео. Зараз там без 3 днів 100 днів, і його популярність, підтримка його в Сполучених Штатах впала просто драматично. Це найгірший президент по підтримці, по всіх опитуваннях за останні 90 років.
Сюрприз, сюрприз.
Навіть він сам себе перевершив <laughs> на першому терміні. Його підтримка менше 50%, сильно менше. А якщо брати економічну політику, це навіть менше 40%. І це, ну, це показник. І це показник. Ну, Трампу, я думаю, пофіг на ті рейтинги, але дуже не пофіг республіканській партії, які буквально через рік буде довибори в Конгрес, і в Сенат, і це становиться токсичним, підтримка Трампа, тому, напевно, будуть якісь такі, йому будуть намагатися трошки вправити мізок власні республіканські лідери, а не завадило б цього.
Ну, що вони вже зроблять?
Всі ці тарифи, які нічим не закінчилися, Трамп фактично здав назад. Він
Де він здав? Що він здав?
ну, те, що 140, скільки, 5% тарифи на Китай, а зараз він зараз 145 і залишається, до речі, але він дуже сильно хоче, щоб Китай сів за стіл переговорів.
Зараз скільки?
Він постійно бреше, що ми вже почали переговори з Китаєм. Китай вже <laughs> офіційно заявив, що ніяких переговорів ми не ведемо. І тобто Китай сказав, ну, да, з терористами ніяких переговорів.
З терористами ніяких перемовин.
Хочеш з нами переговори, почни нас поважати, прибирай тарифи, почнемо обговорювати. І зараз, ну, так, в Америці вже починається криза доступних товарів. Прийшли до Трампа лідери всіх торгівельних мереж крупних, Walmart, хто там ще в них, це Красна, Target і ще хтось. І ці товариші сказали, що в нас останні контейнери ми зараз отримуємо по старих цінах. І з новими <laughs> цінами ми просто перестанемо їх закупати. І тому
Це з товари з Канади, Європи і все це.
товари з Китаю, ну, то, ну, на Європу він відкатив назад до 10%.
І з Китаю також.
Але з Китаю, то що в Китаї там весь мерч Трампа, до речі, Виробляється в Китаї, так що в магазинах МАГА нічого буде продавати.
Блін, я не встигла купити за ми. Були маленькі ціни на мерч Трампа.
Так, і коротше, ну, буде дефіцит товарів, тому що ніхто не буде купляти в два рази дорожчі товари. І це насправді люди вже починають на себе відчувати на власному гаманці в Америці, що відбувається. А те, що Трамп, ну, живе в абсолютно іншому світі, ну, реально в нього біполярочка, він бажає, то його, ну, погляди — це людини, трьохрічної людини, фактично. Або навіть там, ну, да, тут і зараз я хочу, і буде так, як я хочу.
Да. Тут і зараз більше нічого про майбутнє я не думаю.
А якщо так не виходить, він <clears throat> да, з'їжджає з теми, не хоче цим займатися.
А, так это кризис трьохлетки. <laughs>
Ну, так само з Україною. Тобто не вийшло відразу. Давайте ми ось по погрози пішли, ми не будемо взагалі цим займатися. Най вони самі між собою розбираються. Це не моя війна, <laughs> це війна Байдена, Обами, там, він же Обаму приплів там про Крим. Ну, коротше, вибрали на свою голову. І ось цей товариш нам сплутав всі карти місцевим консерваторам в Канаді. Буквально завтра у нас відбудуться вибори.
Так.
І це, ну, серйозно, якщо в січні підтримка консерваторів в Канаді була на 25% вище, ніж лібералів, то зараз ліберали <laughs> випереджають консерваторів на 3-5% по всіх опитуваннях.
Ну, подивимося завтра ввечері.
І чи зможуть консерватори таки вигризти хоча б на minority, я дуже сильно.
А ми, здається, вони переможуть, консерватори, я так думаю.
Ну, головне, аби людям не було після цього дуже, ну, тобто поляризація суспільства.
Подивимося.
Дуже це погана річ, яка відбулася в Україні в свій час, там за партію регіонів проти партії регіонів, або то, що було в Сполучених Штатах за Трампа проти Трампа. Нам цього дуже не треба в Канаді, коли ліберали проти консерваторів, і це визиває просто істерики у людей, якщо їхня партія не переможе. Якщо консерватори не переможуть, я не буду там рвати волоси в себе на голові і в інших місцях.
Якщо консерватори не переможуть, так ти за кого?
Так. А якщо ліберали переможуть, ну, перемогли і перемогли. Ну, справді, ну, всіх людей, які підтримують консерваторів, якщо вони не переможуть, не треба лізти в бутилку. Ну, справді.
А як це люди можуть лізти в бутилку? Ну, не переможуть.
Ну, тому що, ну, деякі люди дуже приймаються близько до серця.
А це як переживати за свою футбольну команду.
Так, оце фактично так.
Фігня. Bullshit.
Нарешті, ну, це дуже схоже, коли твоя команда програє, це дуже боляче.
Ну так.
Тому, напевно, ну, якось консерватори таки зможуть, якщо і програти, <laughs> то не дуже розгромно. Але я ще не вирішив, я не знаю. Я вчора записав відео, можете його подивитись. Я просив Поради людей. <laughs> Можливо, хтось мені порадить. Там достатньо багато, багато було коментарів і за лібералів, і за консерваторів.
Я тобі пораджу, я тобі скажу.
Я ще не визначився. Серце мені підказує до лібералів, а мозок за консерваторів.
Завтра підкаже.
І я ось думаю, серце чи мозок?
Завжди мозок.
Мозок? Окей.
Тільки мозок. <laughs>
Тоді, напевно, буду за консерваторів. Тому що да, проснуся, прийду на виборчу дільницю і щось таке за когось проголосую.
Я думаю, що завтра ти прийдеш, побачиш, що там за зелене.
<laughs> Можливо, не скажу навіть за кого. Тому що, до речі, це в Канаді неетичне питання. Якщо ви людину спитаєте, за кого ти проголосував, такого корінного <laughs> канадця, то на вас косо подивляться. Ну, тобто це як спитати, якого кольору в тебе спідня білизна.
Ну, це як і про релігію так само. Є такі питання, які не обговорюються. Про погоду питаєте, але люди не обговорюють на роботі там партії, політичні вподобання. Це не дуже гарно вважається.
Да, тому побачимо. Ну, насправді вибори доволі такі серйозні, доленосні майже, тому що у нас тут да, наші це, до речі, перші вибори в Канаді.
Наші перші такі були великі на федеральному рівні.
Ми стали громадянами буквально 2 роки тому, чи скільки вже, три.
Більше.
І це, ну, перші наші федеральні вибори, осознані вибори, тому хочеться не продешевити якось.
Та ти в будь-якому випадку щось десь про її. <laughs>
Голосуй, не голосуй, все одно получиш, що получиш.
Все одно получиш щастя. <laughs>
Щастя. <laughs> Коротше, побачимо, хто переможе. В будь-якому випадку не буде чуда. Ну, тобто, якщо одні проголосують, то виграють ліберали, на другий день Канада не заживе. Прям.
І на день, і на рік, і на
А якщо консерватор, те саме не станеться щастя, і Ельдорадо тут не з'явиться на наступного дня.
чудо не буде.
Треба просто працювати, треба якось в цьому світі, достатньо такому хаотичному зараз, через Трампа, ну, якось виживати.
Через все, так.
Ну, головний фактор нестабільності у світі саме Дональд Трамп.
Ну і Путін.
Як може одна людина настільки тут збаламутити весь світ своїми тарифами, своєю дебільною політикою?
Ну,
Ну, це просто.
як Путін також збаламутив.
Да, ну, і Путін, два дебіла — це сила.
Два дебіла — це сила.
Так. Тому, скоріш, хочеться побажати людству, скоріш, найшвидше здихатися <laughs> від цих двох товаришів, на їх там похоронять рядом з папою, і все буде добре.
Двох. Та ні, радом один з одним.
<laughs> Коротше, так. А що у нас ще цікаво було? Ну, всі очікування якогось все-таки peace deal у, який таки може відбудеться, може не відбудеться.
Хто там казав до 9 травня?
Ну, до 9 травня, так. Це Трамп, мета Трампа зробити хоч щось, показати світу, що він чогось досяг за свої 100 днів президентства.
Це 2 тижні. Та він напиздить, як звичайно.
Да, ну тому що йому взагалі нічого показати. І те, що якось він зможе там примирити Росію з Україною, це було б великий плюс. Але Не буде цього. Путін все одно не піде на припинення війни.
2-3 неділі.
Це моя така особиста думка, тому що припинення війни – це припинення його існування. Тому що зараз війна і Путін – це синоніми. Не буде війни, не буде Путіна. І це факт. Тому маємо те, що маємо, будемо далі боротися, виборювати незалежність України. І тому всі, хто мене дивиться, нас дивиться з Канади, з України, з Європи, підтримуйте Україну, перераховуйте гроші на кого завгодно, на кого тільки зможете. Це дуже важливо саме зараз. А все інше не має ніякого значення. За що вони там домовились, не замовились. Збройні сили України – це єдина сила, яка може забезпечити мир в Україні. Все інше це деталі. Це моя думка. Ні?
Ну, моя інакша думка, але я не буду казати.
Ну, розкажеш потім.
Ні, я не буду казати. Але такий ще може бути фактор, як ви можете посприяти, підтримати Україну. Мене дуже багато на роботі канадців питають, а що там ще щось воює, що щось є? Тому що це вже не на перших
В шпальтах.
шпальтах, так, це вже не так в новинах, як було раніше. Люди вже не дивляться, вони не розуміють. І якщо ви будете розповідати, що коїться насправді там, що треш, ну, трошки може awareness такий, інформаційна підтримка важлива.
Да, тому інформаційна підтримка, інформаційні такі поводи – це дуже важливо. Ну, насправді, ну, все одно перші шпальти є, і цей мудак Путін допомагає цьому. Там, розбомбивши Київ, і Кривий Ріг, Суми і так далі. Ну, дуже багато обстрілів, і це все попадає на перші шпальти.
Ну, все, так. Але люди вже не так вони турбуються, може, не так болить всім іншим.
Ну, всі втомилися і в Україні, і в Європі, і в Канаді, різні <laughs> ступені втоми, напевно, але все одно це все пора вже закінчувати.
Ну, да.
І пора закінчувати справедливим миром. А несправедливий мир нікому не потрібен. Тому що несправедливий мир – це друга серія війни, яка також нікому не потрібна.
Ну, вони не... Ну, ти собі уявляєш світ, де Путін піде на справедливий мир? Я ні.
Тому я уявляю світ, в якому немає Путіна, і це найкраще в українському сегменті.
Ну, це найкраще.
Вчора дуже класне відео було. Що буде, коли Путін вмре? Можете подивитися, дуже цікаве відео. Так що на цій оптимістичній ноті <laughs> будемо закінчувати наше відео. Побачимо, завтра буде у нас, до речі, буде прямий ефір в понеділок. Ми з Олею будемо робити нескучний понеділок, десь приблизно в 7-8 годині вечора по часу Торонто. Приходьте на нас прямий ефір.
Робіть собі чаю.
Будемо, напевно, в прямому ефірі підводити підсумки голосування.
<laughs> Будемо дивитися, так.
Да, хто переможе, Карні чи Пуальєвр.
Ну, ми ще не будемо знати, але якісь, може.
Будемо знати, вже перші екзитполи будуть десь біля 8 години. Так що побачимо.
Так що десь 8 вийдемо.
Так. На цьому все. Дякую, що дивились. Пока-пока.